Привіт, друзі! А ви знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Давайте дізнаємось, що це за свято.
День Святого Валентина – це день любові. Саме в цей день люди проявляють свою симпатію один до одного, роблячи подарунки, сюрпризи, листівки.
А звідки взялася ця традиція і яка її історія?
Колись дуже давно жив у римському місті Терні проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих, співчував закоханим і намагався їм допомогти, мирив посварених коханих, складав для них листи з зізнанням у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав закоханих, всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель країни, який видав цей закон, дізнавшись про Валентина, наказав схопити священника і кинути його у в'язницю. Але й там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку тюремника і вилікував її від сліпоти. В останній день свого життя священник написав коханій дівчині прощальну записку з поясненням в любові, підписану «Твій Валентин».
Ось чому в цей день кожен дарує Валентинку тому, кого любить. А кожен з нас любить свою матусю, свого татуся, всю свою сім'ю та товаришів. Тому, щоб нагадати про свою любов, цей день дарують валентинки. Валентинки – це вітальні листівки у вигляді сердечок.
Мені б хотілося привітати своїх друзів з Днем Святого Валентина, але я не маю Валентинки.
Малята, давайте допоможемо Мікі. А виготовимо ми з вами ось таку валентинку. Для того, щоб виготовити валентинку своїми руками, нам потрібно три смужки. Вони можуть бути різного кольору. Одна смужка має бути довга, друга коротша, третя ще коротша. Також нам потрібен клей-олівець і шпажка. Для початку ми кожну смужку беремо, наприклад, коротку, складуємо вдвоє.
Рівненько, краєчок до краєчка. І складаємо їх вдвоє. Краєчок до краєчка. Ось так. Склали. Тепер беремо коротеньку смужку і на її згині, ось тут посерединці, наносимо клей. Іменно тільки посерединці. Нанесли клей. Прикріплюємо довшу смужку, згин до згину, до коротенької смужки. Ось, рівненько вийшло. Приклеїли. Також наносимо на лінії згину клей. І беремо довгу смужку, також розгинаємо і згин до згину там тих ліній приклеїмо. Приклеїли і зігнули. Вийшло у нас ось такі смужки. Тепер ми наносимо клей на останній згин. Нанесли клей і склеюємо. Ось. Все склеюємо на згині. Тепер на краєчки найкоротшої смужки ми наносимо клей. Беремо ці смужки, згинаємо їх, нашу шпажку та між смужки та приклеїмо їх. Тепер ми на наступні смужки краєчки наносимо клей. Наносимо на одну смужку на край і приклеїмо до цього ж місця, де і приклеювали першу коротку смужку. Краєчок. І на цю, з цієї сторони, на краєчку смужки наносимо клей. І Клею до цього ж місця з цієї сторони. Тепер беремо наступні. Так само наносимо клей і приклеїмо на це ж саме місце. Наступну смужку і приклеїмо на це ж місце. І ось така Валентинка в нас вийшла.
Друзі, яка ж гарна Валентинка! Тепер я можу привітати своїх товаришів з Днем Святого Валентина. Присилайте мені фото своїх валентинок. Мені дуже цікаво поглянути, які валентинки вийшли у вас. Дякую вам, друзі. До зустрічі!